Вітаю! Липень 2025, і сьогодні на огляді моя улюблениця ялинка Conica. Почала вивчати цю ялиночку, так як вона мені дуже подобається саме своєю формою і габаритами. Підійде до любого квітничка, навіть пересаджуючи, помітила, що можливо вирощувати її в контейнері на патіо, чи взагалі біля бесідки, чи просто немає місця на землі, можна вирощувати в контейнері, ну, відповідно, підібравши розмір. І вирішила, що теж хочу мати побільше ялиночок, але так як в мене вже дві коніки є, почала вивчати сорти і хочу поділитися з вами і показати, які вони є. Називаються вони ялинка сиза, ялина сиза. І чим Conica відрізняється від інших, так сказати, конік? <laughs> Чи тільки назвами, чи щось є таке неймовірне саме в них. І так, Conica має по каталожному варіанту висотою в дорослому віці, це рахується 10 років рослині, висота 2 метри, ширина метр. Ну, ось цій ялиночці в мене більше 5 років. Ось ми бачимо приблизно метр 20, напевно, може трішки менше. І ідеальна форма. Це хто боїться або не любить стригти, ось ідеальна форма. Можна використовувати як і новорічну ялиночку, і взагалі, як навіть в маленьких квітничках, як ви бачите, вона дуже гарненько дивиться. Дуже така струнка, правильної форми ялинка. Приріст в неї що весняний, що літній, має ось такий світло-зелененький, такий салатовенький колір. Ось такий. Зараз вам покажу на саджанцях, так як саджанці будуть запропоновані в мене на осінь. Ось бачите, світло-світло-зелені. Саджанці будуть в півлітровому і в літровому горщику. Це ялинка сиза Conica. І що ж я відшукала? Що є ще такі ж ялинки. Ялинка сиза Daisy's White. Каталожний параметр в неї 1,5 висота, 0,8 ширина. І ялина сиза Rainbow's End.
Вони по каталогу метр, метр 50 висоти і ширина 0,8 метр. Тобто можемо побачити, що плюс-мінус це однакові ялинки. Однакові. В чому ж їхня різниця? Різниця в тому, що Daisy's White перший приріст весною має жовтого кольору, якщо вона росте на сонці. А другий приріст точно ось такий. Світло-зелененький. Дуже гарно так, прям як ліхтарики виглядає, ну відео так не передає. Має ось такі саме, що перший приріст в неї жовтого кольору. І чому я не захотіла взяти саме цю ялинку? Тому що прочитала, знову ж таки, я не знаю, як на практиці, що якщо вона росте саме на сонці, і весняний приріст може підгорати. Саме цей жовтенький приріст може підгорати. Зате є інша ялиночка під ось такою назвою Rainbow's End. І вона саме перший приріст має такі, як в коніки. Весною в неї такий світленький, салатовенький, я б сказала, приріст. А літній приріст в неї саме іде жовтого кольору. На жаль, камера не передає, але він відрізняється. Давайте візьму, піднесу до коніки і зауважу, бачите? Він просто як ліхтарики світиться. Такого жовтого кольору. Ну, передає як салатовий. Можливо, тому що трішки притінені в мене стоять саджанці, щоб не дуже горіли. І ось такі конічки цього сорту будуть на осінь в мене в пропозицію в 0,9 горщику. Зараз вони трішки наростуть, наростять своє коріннячко. І я собі так само посажу парочку ще ось таких конік. Дуже подобається мені ця ялиночка, дуже охайна, завжди добре виглядає. Ну, єдине, як і всі хвойні, треба слідкувати за кліщем. Я обробляю від кліща разом ось і хвойні, і гортензії. В один той самий час пройшлася. Ну, захватуються трояндочки, значить ще й трояндочки обробляються.
Чудова рослинка, рахую, і не потрібно витрачатися <laughs> на новорічну ялинку. Спокійно можна прикрасити. Єдине, що є реклама цих ялинок конік саме для того, щоб заносити їх до будинку, я б не радила цього робити, тому що така рослина настільки стресує саме сухим повітрям і високою температурою в будинку, що вона потім може вам не прижитися. Краще посадити її, якщо навіть не в землю, то просто в горщик, але тримати її на дворі. Дуже добре, що є такий вибір. Головне розібратися, подивитися, що саме вам потрібно, і прикрашати свої квітнички. Раджу всім просто мати таку чудову рослинку, як ялинка коніка. Навіть якщо ви обрали не просто коніку, а якийсь з їхніх варіантів. Дякую всім, все буде Україна!